Я вас вітаю, мої шановні дорогенькі леви. Для вас сьогодні таророзклад на грудень місяць. Грудень місяць, останній місяць 2025 року. Пробіжимося по всім сферам, як ви зможете його завершити цей рік. От, можливо, ви собі підказки якісь знайдете, щоб краще уникнути будь-яких непорозумінь чи перешкод, і щоб ви гарно і достойно зустріли новий рік. Отже, ми починаємо з основної карти. І основна карта для вас на грудень місяць – Колесо фортуни. Ой-ой-ой. Дивіться, яка крута карта. Тобто шанси завершити достойно рік будуть. Це чого б не стосувалося. От що хочете, робота, фінансова сфера. Далі подивимося, де саме може у вас програтися, чи в особистому житті, чи в здоров'ї. Сфера, яка хочете. Шанси будуть вам надані. Тобто ловіть моменти, от слідкуйте, тримайте розкритими очі, вуха, що хочете. От десь знайдете підказки, чи в смс-ках, чи хтось вам в якійсь розмові щось промелькне таке, і ви зможете вхопитися за щось. Шанси прекрасні. Чудове колесо фортуни у вас на весь грудень місяць, шановні мої леви. І далі дивимося сферу роботи. Подивимося дві карти, основну і додаткову. І основною картою у вас буде що? Маг. О, ну, зможете завершити рік дуже достойно. Тобто, якщо навіть буде купа роботи, ви просто, не знаю, будете підключені до всіх сфер. І енергетичних, і фінансових, і душевних, і мозкових, і що хочете. Зможете все. Але ви будете, знаєте, маг все-таки цифра 1. І будете не те, щоб самотужки, ви можете сказати, що не треба мені нічия допомога. От, і завершите прекрасно рік. От, на роботі будете творити прямо дива якісь там такі, от, просто всесильні, що от, як то кажуть. Можливо, от і вам буде дуже фартити по колесу фортуни. Зараз ми ще додаткову карту подивимося до того магу. П'ятірка кубків. Дивіться, чесно кажучи, тут може бути таке, знаєте, втома від того всього, хоч ви маг і так далі, і так далі. Але, чесно кажучи, оця вся втома і якесь таке роздратування може бути від того, що не всі ваші колеги ваші, не всі зусилля зможуть оцінити те, що ви зробите. Це, можливо, і заздрість буде якась така збоку, що ви от, так класно, а інші щось так не можуть. От, наприклад. І це вас буде трохи дратувати і псувати настрій. Але нічого. Знаєте, от п'ятірка – це такі емоційно-кризові карти, але це вони миттєво проходять і не звертати просто на це все уваги. Шанси от вирулити з такої емоційної, не те щоб ями, а от такого просто емоційного моменту ви завжди знайдете шляхи для того, щоб якось врівноважити ситуацію, наприклад. Так що не переймайтеся. Йдемо далі. Тепер дивимося на фінансову сферу, фінанси і ресурси. Основна карта, і тут у вас п'ятірка жезлів. Ну, гроші так просто не дадуться. Тут карта боротьби, звісно. От, і це цілком може таке бути, що не всім на роботі може бути видана премія, наприклад. І вам доведеться якось доводити керівництву все, якісь, скажімо так, чи можуть збори бути, де ви будете відстоювати свою точку зору, свої результати і все таке інше, щоб от поборотися за ту премію, наприклад, або якісь додаткові витрати там новорічні, можливо, чи різдвяні. От щось таке. Вам тут ніхто допомагати не буде, конкуренція буде така досить пристойна. Це може і стосуватися цілком і того, що якщо у вас є ще додатковий бізнес або якийсь там ще свій бізнес, то от заробити гроші теж буде складно, тому що конкуренція буде висока в грудні місяці. Йдемо далі, додаткову карту подивимося. Король мечів. Ну, в принципі, є шанси владнати це все, але от треба буде звернутися от до такої людини. Це спеціаліст високого класу, це може бути чоловік повітряної стихії, це у нас близнюки, терези або водолії. От, і щоб от така боротьба пройшла простіше і легше, вам треба за допомогою цієї людини, ну або якщо її нема, проявити такі самі якості, все розписати до копійки, скласти план, якусь таблицю, щось, що хочете. От просто от таку фінансову зробити документацію чудову, прекрасну, щоб ви далі могли рухатися і заробляти свої гроші. Оце дуже з розумом треба підходити до фінансових питань. Оце дуже для вас важливо буде в кінці року, в грудні місяці, шановні леви. Рухаємося далі. Сім'я і особисте життя, можливо, родичі, батьки. І основна карта тут у вас дев'ятка мечів. Ой, чого б то вас такі страхи захопили? Зараз ми додаткову карту подивимося, але це, знаєте, якісь такі моменти, які не дають людині спати. Щось турбує, дуже таке, можливо, хтось хворіє, знаєте, і ви настільки нервуєтеся просто, можливо, нічого серйозного і нема. Це пусті страхи. Це пусті страхи. Знаєте, коли вони не варті того, щоб ви ото не спали і мордувалися. Але ви чимось будете налякані, щось, якась ситуація вас може налякати. Можливо, знаєте, ви дуже нервуєте, що Наприклад, ви добивалися руки і серця якоїсь дівчини, або дівчина чекала, ось, щоб їй людина запропонувала руку і серце чоловік, а цього не сталося. І ви все, і біда, і геть, і що хочете. От приблизно якісь такі ситуації можуть вам псувати настрій і сон. Зараз ми додаткову карту подивимося, другу. Що тут таке? Нічого, я ж кажу, пусті страхи, ось свято у вашій хаті. Дивіться, четвірка жезлів, прекрасно, в вашому домі буде свято. Можливо, знаєте, ви нервуєте, що вчасно, може, ремонт не закінчили. Божечки, все, мають гості бути, а у вас тут і ви все, біда, страх і жах. Нічого, <laughs> все зможете, все встигнете, все доробите. От, ось вам і свято. Є, буде свято. Можливо, знаєте, ви не дуже хотіли, це можливі переїзди. Цілком, знаєте, ви от не сподівалися переїздити десь кудись, а ви, наприклад, винаймали квартиру, тут вам сказали бігом, бо продається квартира. І ви в шоці перед Новим роком, куди, що, як, знайдете, нічого, все добре буде. Ось вам свято є, впораєтеся з усім. Так що не переймайтесь, дорогенькі мої леви, я ж кажу, ті страхи пустопорожні, не беріть в голову. Тепер подивимося, що у левів по здоров'ю. Зараз ми одну карту витягнемо. Страшний суд. Ну, дивіться, це такий старший аркан досить кармічний. Вам дуже треба буде звернути увагу на ваші хронічні захворювання, дорогенькі мої. Знаєте, бо буває таке, або такі люди бувають, що силою не затягнеш до лікаря. Ой, все потім, потім, ой, нема коли, поки, знаєте, поки аж не припече так, що є загроза життю. Ось для вас от така карта, не затягуйте, бо ця карта каже, давно вже пора було зайнятися тими проблемами по здоров'ю, які у вас вже давним-давно є. А ви відмахуєтеся, наче й не болить, наче й все добре. Ой, дивіться, люди добрі, щоб боком не вилізло. Дзвіночок якийсь буде, і ви побіжите до лікаря. Ось таке може бути. Тому не чекайте, ідіть, перевіряйтеся, шануйтеся і бережіть себе обов'язково. І порада від карт. Подивимося, що тут в порадах. Зірка, ой, дуже крута карта. Ну, знаєте, не забувайте мріяти. Обов'язково треба загадувати бажання, тому що вони збуваються. Що ви хочете, от замовляйте. І приводи будуть, і Різдво буде, і Новий рік, саме час от загадувати бажання. Але, звісно, щоб воно збулося, треба і праці докласти трошечки до того всього. Шукайте свою оцю зірку, яка поведе вас до щастя. Не забувайте, це карта щастя. Можливо, щось і буде в кінці місяця, якесь щастя от прискаче до вас, якщо ви його чекали, ви до цього зусиль доклали. Але це порада мріяти, не забувайте. І все буде тоді у вас добре. Тепер подивимося на несподіванку.
Що такого із сюрприза може вам викинути Таро? Знову вам випадає страшний суд, але в даному випадку знову скажу, що ця карта – це нарешті, коли прийде повідомлення, якийсь дзвінок або щось таке, варто звернути увагу на свої фінансові статки. Нарешті, ви як прокинетеся, ви зрозумієте, що робити, як робити, тому що, можливо, там по фінансам вам щось і не влаштовує якась така ситуація. Але у вас є, по-перше, у вас є оце колесо фортуни, і є шанси, от нарешті шанс буде надано, щоб гроші свої влаштувати. У вас ще одна фінансова пентаклєва карта є, а тут щось друге, тут щось інше. Це не основна робота, це якийсь заробіток по двійці пентаклів. От, все, от якийсь поштовх, вам якийсь чарівний пендель прилетить, і ви відкриєте очі, ви зрозумієте, як далі це все робити. Тому будьте уважні, шановні леви, хапайте, хапайте. Шансів, фортуни у вас буде багато для вирішення тих чи інших питань. А я вам бажаю, дорогенькі, щоб ви не хворіли, от достойно завершили старий рік і гарно зустріли новий рік з новими планами, з новими бажаннями і з новими мріями. Головне, шануйтеся, бережіть себе. Відпишіться, якщо не важко, як програється у вас цей місяць, а ми з вами зустрінемось вже в наступному році. Тому щасти вам, па-па!